Мама це крила, а тато земля під ногами дитини, каже одне прислів'я. Я ж додам, друзі, що щаслива родина, де в парі батьки бережуть сімейне щастя і вкладають його в майбутню долю своєї кровиночки. День 5 березня для однієї родини зі Сокаля став одним з найщасливіших. У сім'ї народився ще один синочок. І цьогоріч йому виповнюється 10 років. Що ж, це вже перший солідний ювілей. Тож наступне вітання з днем народження полетить до найменшого синочка, братика та онука, Прокопишина Захарчика. Захарчику, зі святом тебе вітає уся сім'я. Тато Микола з мамою Мар'яною, сестричка Соломійка, брат Назарій, а ще бабусі Надія та Софія. Наш невгамовний та непосидючий зайчику, Захарчику, ми тебе дуже-дуже любимо, поважаємо, пишаємося, що ти такий хороший, розумний, щирий, водночас цікавий, допитливий, працьовитий, наполегливий та творчий в нашій сім'ї. Промайнуло 10 років з того моменту, коли Господь подарував нам тебе. З твоєю появою на світ нам здалося, що засвітило ще одне сонечко на небі. Ти зігріваєш усю нашу родину сильніше променів, а твої обійми дарують стільки щастя, що жодна подія в житті не може з нею зрівнятися. Ми безмежно вдячні Богу за тебе. Щоденні твої усмішки дарують радість, а маленькі здобутки впевненість, що ти виростеш чудовою людиною. Хай безхмарне небо супроводжує тебе щодень. Веселі друзі наповнюють позитивом, школа широко відкриває двері у світ знань. А ми, твоя сім'я, підтримуємо у хвилини радості та розрадимо у моменти печалі. Тож з днем народження, Захарчику! Тобі щирі вітання від усієї родини. Рости здоровим та щасливим синочком, доброзичливим і чесним братиком, веселим та бадьорим онуком, розумним і кмітливим учнем, щедрим та вірним товаришем. Бажаємо тобі успіхів та безліч радісних моментів у твоєму життєвому шляху. Ніжно любимо тебе, міцно обіймаємо, а ще смачно цілуємо у твої гарні щічки. Ці теплі весняні вітання линуть до Сокаля для класного хлопця з десятиріччям Прокопишина Захарчика. Зі святом тебе, козаче, вітає тато Микола, мама Мар'яна, сестричка Соломійка, брат Назарій, а ще бабусі Надія та Софія.
Сьогодні день святковий, день народження твій. Ти на рік вже доросліший, ідеш в світ новий. Дивлюсь я на тебе, і моє серце співає. Дякую долі, що тебе в житті поруч я маю. З днем народження, мій ангел, з днем народження тебе.
Хай веселим буде свято, радість кожен день несе. Ти мій всесвіт, ти моє світло, моя любов не знає меж. Будь щасливий, мій промінчик, вірю, зірку щасливу знайдеш. Нехай попереду чекають ігри, пригоди і сміх. Дитинство буде казковим, найкращим з усіх. Кожен день тобі несе радість і нові дива. Хай наповнюють життя твоє казкові чудеса. З днем народження, мій янгол, з днем народження тебе. Хай веселим буде свято, радість кожен день несе. Ти мій всесвіт, ти моє світло, моя любов не знає меж. Будь щасливим, мій промінчик, вірю, зірку щасливу знайдеш. А свічки на торті палають так чарівно, всі мрії заповітні здійсняться неодмінно. Пісня звучить, всі плескають в долоні, цей момент особливий, він лиш твій сьогодні. День народження чарівний, танці, ігри, сміх і спів. Збудуться всі твої мрії, глянь навколо, скільки ти. Пам'ятай цей день чудовий, грай і смійся від душі, бо сьогодні все можливо, сонце світить лиш тобі. Вірю, зірку щасливу знайдеш.
З днем народження, мій янгол, з днем народження тебе. Хай веселим буде свято, радість кожен день несе. Ти мій всесвіт, ти моє світло, моя любов не знає меж. Будь щасливим, мій промінчик, вірю, зірку щасливу знайдеш.
Нехай попереду чекають ігри, пригоди і сміх. Дитинство буде казковим, найкращим з усіх. Кожен день тобі несе радість і нові дива. Хай наповнюють життя твоє казкові чудеса. День народження чарівний, танці, ігри, сміх і спів. Збудуться всі твої мрії, глянь навколо, скільки див. Вірю, зірку щасливу знайдеш. Вірю, зірку щасливу знайдеш.
А свічки на торті палають так чарівно, всі мрії заповітні здійсняться неодмінно. Пісня звучить, всі плескають в долоні, цей момент особливий, він лиш твій сьогодні.
День народження чарівний, танці, ігри, сміх і спів. Збудуться всі твої мрії, глянь навколо, скільки ти.
Пам'ятай цей день чудовий, грай і смійся від душі, бо сьогодні все можливо, сонце світить лиш тобі. Вірю, зірку щасливу знайдеш.